Яка краса. Сніжок ще є, але дуже-дуже-дуже слизько. Сьогодні у нас сімнадцяте лютого. Я біжу у лікарню взяти довідку Полінці до школи. Хотіла разом з нею, але лікар сімейний захворів. Тож просто заберу і відправлю завтра Полінку до школи, бо і так багато дуже пропускає. М, як він хрустить. Заберу довідку і буду далі працювати. Дуже багато роботи. І в мене частково накрився ноут, тож треба домовитись з людиною, яка зможе нам його відремонтувати. Сподіваємось, дати друге життя. Піти на нову пошту, відправити посилкою. Бо тут такі спеціалісти. Пташки так голосно співають. Така погодка. Тепло, тихо. Сніжок ще є, але місцями тане. Ось тут така церква, монастир. Зараз буду проходити вздовж Полінкиного садочка. Так, сподіваюсь, у мене все вийде і завтра Поліна піде до школи. Їй набагато краще. Вона багато вже пропустила, тож треба надолужувати. До речі, вони сьогодні пришивають, вчаться пришивати гудзики. Тож нам треба теж попрактикуватися. Вже давно не була в цьому районі, тож вирішила трошечки засняти на згадку. Ну, звичайно, тут особливо нічого не змінилося. Школа, садочок, там лікарня, ну, амбулаторія. Йдемо до школи нарешті. Сьогодні вівторок, я захворіла, вибачаю за голос свій. А Полінка йде до школи, і ми знімаємо, як хрустить сніжок, так на згадку.
Ага. Я на козатка.
Класна така погода, мінус десять морозу, але взагалі не відчувається.
Так, все, давай, зайчик, побігли швидше, бо у нас п'ять хвилин залишилося. Треба для того, щоб так походити, насолодитися сніжком, виходити трошечки раніше. Так, нам сьогодні ще за планом треба снігову бабу зліпити, якщо це буде можливо сьогодні.
Это да.
Так, доця?
Да. Я только что снежок пытался.
І так, у сніжки погралися, на санчатах покаталися, снігову бабу треба зліпити. І все. І, і можна чекати, <laughs> і можна чекати на літо вже.
И на море съездить.
Сходили до школи. Ще тільки одинадцята. Коротше, біжу дитину запирати, бо півтори години повітряна, сидять там в укритті. Через півгодини вже заняття будуть закінчуватися, тож сенс там сидіти далі. Написала же вчительці. Діток поступово почали забирати. Ой, там такий розсадник інфекцій в цьому укритті. Ну, кожен ділиться своїми бацилами. Ми тільки вийшли. Не знаю, так багато пропустила. Ой. Коротше так, сходили, називається, до школи. Зараз заберу і зайдемо в магазин, дещо купимо і швиденько будемо надолужувати самостійно. Так, коли випадає сніг, що треба першочергово зробити? Пограти у сніжки, так? Зліпити снігову бабу і зробити янгола. <laughs> Так. О, і Кнопа. Це точно? Слухай мене. Фу, Кнопа, фу. Прям дежавю. У нас так ця. Фу, Кнопа. Давай, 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 давай. Як дома. Наша собачка теж так бігала біля тебе. Так, все, вставай, щоб не застудитися. Все, давай ручку мені. Так. Кнопа думає, боже, що сталося? Що сталося? І потоптала твого, твого ангела.
Прикольно.
Ну, все, зробили, так?
Мама.
Так. І снігову бабу залишилося нам зробити, так? Значить, на санчатах ти покаталася, янгола зробила, сніжки погралася з Юлією. Тепер нам треба снігову бабу. Але єдина проблема. Снігова баба не ліпиться, сніжок розсипчатий такий, він не ліпиться зовсім.
А там был нормально.
Ні, ну трошечки, трошечки зовсім. Якщо маленького, то можна зробити, дуже маленького. Або ближче до вечора, може, може, може буде ситуація покращиться. Он диви, наскільки боруляк, так? Так, і ще погратися з бурулькою, зробити скворечник, як годівничку зробити.
Еще Еще на катке покататься еще раз.
А, ага, так, то тільки обережно там, будь ласочка, дуже, <gasps> дуже слизько.
Домашнем.
Давай.
И на домашнем катке покататься.
Угу. Ну, як варіант. Так, ось у нас також годівничка є. Там навіть сало лежить.
Мама, тут сосулища. Мам, сюда тут сосулища.
І крупа. А! Ну, ого, яка бурулька величезна, да, доця? Тільки обережно, обережно. Давай, що, зламати тобі її?
Нет, нет, это слишком большая.
Угу. А тут манені такі, бачиш, тут.
Ежа. Вон там.
Ого, аж подвійна така.
Дай мне подвину тройную вон ту.
Гуси. Воно потрійні. Та, ну я до них не достану, ти що? Дивися, як високо.
Мы.
Я не достану. Да, Кноп? Все ж таки ми її зняли. Так, доця?
Ага.
Ну, скільки снігу на столі. Бачиш, не ліпиться.
Ой,
О, яке горе, яка печаль. Ну нічого, вона і так, дивися, яка здоровезна.
закопали ее. О, все, можно снеговую бабу лепити.
Будемо вважати, да, це так як основа така. <laughs> Так, обережно.
Да.
А так не, не холодно. Тобі не холодно ножкам?
Мне?
Ні. А що там в школі сьогодні тепло було?
Да.
І тільки одна математика, да, до цього була?
Да, еще у меня ушко болело, я не говорила.
Та ти що, мої зайчик, а яке вушко тебе боліло?
Вот все.
Праве, треба подивитися.
Во, снеговая баба готова.
Угу, тож не те.
Это ротик, это не усик.
Сучасна снігова баба. <laughs> Да, доця? Все, будемо вважати, що все, що стосувалось снігу, ми виконали, так?
Да, тут еще у нее ручки есть, сосульки.
Всі плани. Ух ти, а я не побачила одразу, бач?
Это типа он растающий, растает.
Зрозуміла. Ну все, тепер чекаємо літа, да, муха? І будемо літні. Що воно гудить щось. Коротше, все, зимові е, забаганки, так скажімо, виконали плани.
Остались лети на море арбуз.
Тепер літні море, кавунчик, що ще?
Арбуз.
Ну, можна озеро, так?
Да, и купаться
Ну, і ці, скажи мені, в пісочку замок
устроить.
побудувати, так, доця?
Да.
Ну все, ти заходиш, холодно? Пішли додому. Давай.
Да. И еще собрать.
Ви їли в школі?
Да.
І ще що зробити?
Еще надо
Багато вітамінів поїсти, фруктів і овочів, так?
только фруктик.
Тільки фруктів.
Да.
Ну, овочі ти не любиш, так? Ах ти моя.
Я только фрукт.
Не любе овочі. Ні, огірочки ще більш-менш, да, ти їш?
Да.
Так, все, пішли додому. Їли в школі чи ні? Що там їли?
Ела рис, еще котлету, а, которая с рыбой, я ее вообще не ела, не пробовала.
А що там смачно? Не могла Елінці забрати. <laughs> Вона любить <laughs> рибні котлетки, так, доця?
Угу.
Все, пішли додому. У нас одні й ті самі види, <laughs> краєвиди. Тому що школа, зі школи максимум тренування три рази на тиждень. У нас сьогодні яке? двадцять перше лютого. Дивіться, яка краса. Сніжок продовжує падати. Не сильно, не холодно, вітру немає. На, на, наводимо марафет у дворі, так? Щоб, не дай Боже, нікому.
Та ні, лучше той, по.
Зараз. Навпаки, так. Бо вже все тане, не дай Боже, комусь на голову. А, тихенько, обережно впаде. Так, Поліна, опс, маненя ще так, пані, Полінка, так. Ой, а оцю ні, вона важка, так?
Левый.
Опа.
Та вона при это посмоктала.
Значить, будемо чекати, коли вона розтане. Тихенько, щоб вікно не потрапило. <laughs> Вище візьми, отак, ага. О, о.
Двумя руками.
Є! <laughs> Папа щас тебе вроде.
Так я пішов.
Опа, тут взагалі нема що робити, да, доця? Давай це, щоб... Ще йди, отам от є багато. Ану. Купили сьогодні ось такого зеркального коропа. Чесно кажучи, я буду його, мабуть, перший раз їсти. Звичайного їла, такий чи ні.
А чем отличается сазан от карпа?
Я ні на що не натякаю, просто п'ятниця. Я ні на що не натякаю, просто п'ятниця. Так? Просто зранку купили свіжу, смачнючу рибку і вирішили її засмажити на мангалі, на, на вогнищі, так скажімо. Ось такі стейки зробили, замаринували. І паралельно ой, варяться овочі для салатику. Смажиться наша рибка. Вже така красива. Ну, запаху такого немає, як від шашлику з м'яса. Але теж таке є невеличкий смачний аромат. Боже, це так гарно, дивіться. Зелені е, листочки квіточок. Як вона, юка, чи що це у нас? Я не пам'ятаю. Коротше, сніг і смажиться рибка на мангалі. Боже, така романтика, така краса. Так, цей, треба оцей пейзаж сфотографувати. Ой, кнопа. Так, ось так, мабуть, буде краще.
Я вже почала куштувати. Це неймовірно смачно. Я, чесно кажучи, дуже хотіла риби, саме риби. А ще й на кострі вона м, з таким ароматом. М. Були з Полінкою на тренуванні, а потім поїхали в магазин Тада. Полінці подарували там розмальовку. Ну, не то, що подарували, обміняли ми. Там у них така акція проходить. Зараз, доця, ну покажи, це вона в Тада купила ось такий антистрес. Так, щось не фокусується. Ану, раз, два. О, наче, ага, ось такі горошинки вилазять. Коротше, обмін малюнок на, на розмальовку.
Размалевку чи книжку?
Чи книжечку. Ну да, їй дали розмальовочку, вона таку хотіла. Ось, і дещо там, звичайно, ще прикупили там гель для душу, то таке. То хотіла якраз показати тут, які димарі і сніг. Бачите, не знаю, видно, камера, мабуть, не передає. Ну, сірий. Не можна сказати, що чорний прямо, але сірий-сірий. Зараз сірий-сірий. Він не білий, як от у нас, наприклад, бачите, там така чорність. Звичайно, біля... Так, Поліна. Ой, зараз. Так, тільки не падай, доця, бо тут дуже грязний сніг. Все, пішли нам туди на зупинку, на трамвайчик, поїдемо додому. Ще цукерку таку Поліна випросила, зайшли ми в Аврору. Купили ще їй дзеркало. Це до подарунка ще до дня народження. Вона ніяк не могла визначитися, вибрати, яке саме хотіла. Тож їй косметику подарували і якраз дзеркало, звичайно ж, потрібно для цього. Так, до цього. Воно таке з підсвіточкою. Ну, зараз, якщо буде е, зручно, там на зупинці відкриємо, покажемо. Якщо ні, то може вдома вже. Ось такий тут зараз зимовий парк. Поліна каже, що це дуже смачна цукерка, так? З такими кульками маленькими, як маршмеллоу, так?
Да, вот еще тут разноцветное внутри. Роза-голубое.
Угу, смачно. Ось таку розмальовочку нам дали з наліпками. Ось такі. І зараз покажу дзеркало. Немає, наче щойно поїхала, можливо. Так, зараз хвилинку. Ось таке дзеркало. Так, дістала. Воно з підсвіткою. Ой! А, ну тут не видно. Це треба, щоб було Ну, коротше, міняє світло, різне воно. Так, яр, яскравий, білий і такий жовтий, і, і різнокольоровий від ю ес бі заряджається. Ну, коротше, можна заряджати, це супер. І воно таке невеличке. Все, вимикай. Щось така велика кількість птахів одночасно летить. Воно, воно, воно навіть на камері не, не видно. Я вже вімкнулася, їх стало набагато менше, але вони продовжують летіти. Три братці кролі. Ось купили таку, я покажу нову морквішку. Тут різноманітні такі, різнокольорові морквинки. Навіть така бордо, я таку не бачила. Білу, жовту бачила,
Тільки один заяць в телефоні сидить. Не сидить, а втикає.
а таку не бачила. Хрумкають. Молодець.
Тут ты сейчас.
Молодець.
The next day.
У нас біля школи ярмарок. На жаль, Полінка захворіла, забрала зі школи. І вона не пішла. Але дуже просила, щоб ми пішли і щось купили. Зараз вона заснула, а ми з Еліною зайдемо, знімемо гроші, готівку і підемо. Так, ось наші.
Шоколадный пинок.
Наші.
Девочка, вы не видели пиццу?
Так, пішли подивимося ще, що тут є. Еліна! Це дев'ятий клас, тут ще прикраси різні, також смаколики, он картопля якась цікава. Просто який клас більше здасть же ж? Воно Віра йде. Он якийсь. Ілі... Ілін, а що то ото? Що то таке? Еліна, ото таке цікаве. А, тістечка вулкан, тридцять гривень. Ідемо далі. Тут такі фотозони, директор наш.
Гості нашого свята. Лунає повітряна тривога. Всі бажаючі можуть перейти в укриття.
Куча смаколиків. Полінці.
Воно є такі. Що ти хочеш? Зелений оцей. Десять.
Так, все, ми вже повертаємось з ярмарки. Вона ще продовжується. Там вже майже все розкупили, такий хаос. Ну, зараз будемо Дома розпаківку знімати. Ніня наша прокинулася і одразу почала, ми ще не встигли це, розпаковку засняти. Покажи, це з чим? З згущеним молоком? Да? Смачні? Ось таку цукерку взяла. Майже все там один-два. Ну, горішки ось взяли. Потім ось таке печиво, як дівчата готували. Спробуємо, як інші. Так, тихенько, я ж заснімаю. Це пиріжок з яблуком, доця, для тебе взяли. Це пиріжки з потрібкою Юліни. То папі буде з Сашком. Це також булочка, дівчата не знають, скоріш за все, з яблуком теж. Зараз, он там цукерки, ще горішки. Ось така цукерка. Оце е, е, вулкан якийсь, да? І оце вафельку взяли. Шкодуємо, що одну треба було одразу дві брати. Так, і, бо потім підійшли, вже не було. І ще якийсь, а, оце з картоплі пиріжок такий печений. Так, коротше, багато всього. А, і кекси, ось, два різних кекси. Це, а, це ви поділились, так?
Ты половину съела. Да, ну да.
Коротше, начебто і багато, але ще не встигли розпакувати все на тарілку, вже почали все їсти. Я тут в салон краси прийшла, мені макіяж роблять, якщо що. Мій візажист. <laughs> Куля у клярі буде, клас. Ну, у нас тут п'ятниця. Сьогодні, до речі, Міжнародний день кравця. Моє таке ж свято. Це для цибульки, паніровка, кляр. Ось такі у нас вийшли. Засмажена цибулька. Я вже куштувала. Мені, до речі, дуже сподобалось. Так, у нас ось такі будуть шашлиндоси із куриних сердечок. Картопелька улюблена дівчаток. Ось ще така смакота.
Короче, вам картошки.